Все снимаю.
Так, у нас грає Б-52 проти канонірів. Каноніри втратили свого найкращого гравця Деполя, але вони змагаються і навіть сьогодні вже перемогли. Траоре. Бобчик в польоті. Тарас здорово. Тарас. Хорош. Аут. М'яч пішов вище після удару Оскара. Коли в нас наступна гра, скажіть? <coughs> Thank you. Воротар Б-52 вводить м'яч, Коларов. Гра на своїй половині поля.
Центр, центр, туда открой.
Тарас перехопив м'яч. А потеря Фоден. Траоре. Траоре з Фоденом обігрується. Перехоплення Оскар. Оскар втрачає м'яч, даючи в спину. Коларов. Пас на Головка. Знов Коларов. Легенький удар, м'яч уходить. Коларов на Головка. Пас по лінії Боб перехоплює, він же Гармаш. Так. Контролюють сині гру, але червоні не притискаються. Пас. Траоре. Фоден. Це неймовірно. Кіміх зняв.
Нерешительность.
А, це не Кіміх, це Модріч. Модріч зняв шапку. Це неймовірно. Опа, Фоден. Кіміх набирає, але воротар Б-52 перший на м'ячі. Траоре. Тарас перехоплює, але Фоден. Коларов найкращий бомбардир минулого сезону. Удар. Хакімі ловить м'яч.
Кіміх, Кіміх. Гармаш. Головко перехоплює м'яч. Пас на Оскара. Хакімі. Тараса перехоплює Фоден. Філ з м'ячем. Пас на Коларова. І Оскар знов перехоплює. Залишається не так багато часу. Оскар перехоплює. Оскар. У Оскара є підтримка. І воротар забирає м'яч, тому що удар прийшовся рівно в нього. Коларов, Коларов проходить. І знов забиває в нас Модріч. Команда, майже не атакуючи, створює гольову нагоду. Термос. 1-0 стає рахунок. Только я время не брав. А, супер, дякую. Ні, ну <laughs> я просто вперше сюди сів, тому я чуть-чуть.
Я сів і просто знімав, але не включив. Мені кажуть, скільки
Фоден зажав м'яч. І так.
Ой, гарний пас.
Гармаш, Гармаш. Гармаш, Коларов, Коларов перехоплює, Коларов з м'ячем. Оскар ніби як забирає м'яч. Оскара поламали, по-моєму, Коларов грубо зіграв. Випадково нажав на паузу на камері, залишилась хвилина матчу. Грають ті самі команди. Остання хвилина. Тарас б'є, але перехопили. В падінні передає м'яч на голкіпера.
Сели, вон там, где позиции все впереди, сели! Защита, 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 центр, центр, Тарас!
Хакімі підходить до чужих володінь. Пас на Гармаша. Гармаш включає Гармаша. І Фоден портить нагоду. До кінця матчу 10 секунд.
10 секунд,
Удар по ногам трошечки, але м'яч в ауті.
До выхода играем.
Ваш мяч.
5 секунд.
До выхода. До выхода. Защита, защита, Саня, защита, Саня. Защита, пацаны, не ходите вперед!
Сели, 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 сейчас провал!
Удар! Ай-яй-яй-яй-яй! Як же так?
Блядь, ты серьезно игра? Выбейте мяч в аут, блядь!
Ідіть всі шестером!
Громко,
І все.